Вітаю, друзі! Віктор з Хмельницького. Сьогодні є потреба, напевно, нагода порозмовляти, тому що бурхливий був тиждень. Активно почала працювати наша антикорупційна система, Служба безпеки, нове повідомлення і так далі. Ну, насамперед, для того, щоб ми з вами зараз розмовляли, я хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що вони боронять наші кордони, відбиваються від зовнішнього ворога, ну і якось перемагаємо помаленьку, або е, от йде ще боротьба із внутрішнім ворогом. Вітаю, друзі, ті, хто приєднався. Дякую за те, що ви є. Дякую за те, що ви допомагаєте нашим Збройним силам України, тому що ця допомога край зараз необхідна, хоча все роблять для того, щоб волонтерство придушити на території України. Але будемо рухатись далі. Я вірю, що все-таки перемога буде за нами. Український люд переможе, і українська нація взагалі як держава відновиться, і треба створювати дійсно державу, а не робити далі корпорацію. Ну, поїхали далі. Давайте зараз ми поговоримо про те, що нарешті, нарешті вже ем, оголосили підозру Шуфричу. Є такий народний депутат з О Пе Ес Же, який півтора року очолював комітет свободи слова в парламенті України, і разом з монобільшістю голосували вони, і всі такі, які антинародні е, закони вони все-таки просовували разом з, е, я маю на увазі, монобільшість при, при підтримці саме О Пе Ес Же. І нарешті його оголосили. Що це за концерт і що це за гра, я поки що не знаю. Але там кажуть, що знайшли обшуки і за статтею проводили е, оце підозру, йому дали без права застави, він буде оскаржувати е, за державну зраду. Мені здається, друзі, тут дуже багато таких варіантів. Ми зараз про це з вами поговоримо, про державну зраду. Кажуть, що там знайшли якісь карти і так далі. І в мене питання, а півтора року що робили? Чому дозволяли півтора року підривати цей процес? Чому дозволяли, мало того, в парламенті, законотворчому е, от, процесі нашої держави? Ніхто цього не бачив, повилазило. Чекали півтора року, поки в нас гинуть люди, інформація передавалася, доступ до секретної інформації був і так далі. Ну, ви пам'ятаєте, коли там двісті шістдесят, ну, коротше, на посту Шуфрича зловили, що він знімав розташування наших військових, його там арештували, Служба безпеки приїхала, ну, його відпустили. Але знаєте, хто за ним приїжджав? Сам голова ер ен бе о Данілов приїхав, його забрав. Ну, от така от штука. Вони що, не знали, що О Пе Ес Же е, це є представники рашистів чи що? Все нормально. Мені здається, що зараз виборчий процес, дуже сильно готується виборчий процес. Як його проводити взагалі під час війни, і він заборонений згідно Конституції, але в принципі попрали повністю всю Конституцію, витирають в нього ноги.
Але поміж те, от уявіть, сьогодні е, люди збираються на виборчі дільниці. Як агітувати? За кого, по-перше, агітувати? Сьогодні корупція просто капець. Е, ви знаєте, навіть вже склали е, журналісти рейтинг е, самих корупційних областей, скільки вкрали гуманітарки. На першому місці Київська область, дев'яносто два відсотки гуманітарки свиснули, свиснули просто в наших військових. Ну це просто країна в війні, а всім якісь гульки там, розваги і так далі. Ну, давайте повернемося до цього. Шуфрич знали, він очолював, тут зненацька вже півтора року продуплилися, побачили, що вони там переписувалися, що вони там мали якісь плани і так далі. Мені здається, що зараз вже йде мова така, що його можуть обміняти на наших військовослужбовців, полонених, котрі там зараз в полоні знаходяться. Це добре така штука, але скільки за цієї скотини загинуло ще українців, це ніхто не знає. І держзрада його хочуть обміняти. Мені здається, що просто йде гра, і зараз для того, щоб Шуфрич не був, бо дуже зриває очі тут на території України, його віддадуть на Росію туди, да, можливо, спасемо якусь чисельність наших військових, і от знову знівелюється оцей народний бунт, який помаленьку назріває, особливо військових. Я ще раз кажу, задають питання на сьогоднішній день, чому зрадники України і партія, яка заборонена в парламенті, і плюс підтримує монобільшість. Це досить серйозне питання. Ну, і військові багато задають питання. Питання, а Резніков це хто? Уявляєте, він за власним бажанням пішов з посади, виконавши всі питання, які перед ним ставили. Це перший зрадник, якого треба судити, і причому довічно, це не зрада, як сорок мільярдів, мільярдів гривень перерахували на фірми, я вже неодноразово про це говорив, на фірми, які не поставили нам зброю. сорок мільярдів люди грошей, гривень. Це тільки один епізод. Ми вже не говоримо про закупівлі. Коли військовим набір, харчовий набір в дев'ятнадцятому році, там до війни, коштував приблизно вісімдесят гривень, сімдесят чотири, а зараз п'ятсот, чотириста з чимось гривень один су, е, сухпай. Харчування для військового, уявляєте чи ні? Ну то це не зрадники. Скажіть, що з цими виродками треба робити? Ну, така штука. Тому мені здається, що державна зрада саме з цього починається. І головний міністр е, оборони крав, і під його Кришею це все робили. І він такий білий, нормальний. Його покарали, покарали, друзі, сильно покарали послом в Велику Британію. От, от така в нас. І Венедіктова, така генеральний прокурор, теж поїхала послом в Швейцарію, все нормально у нас. От, от така штука, от така, друзі, боротьба. Незалежно, скільки справ порушили, скільки підозр дали. Питання, де сидять? Де сидять? Розумієте? Да, йде зараз концерт, тому що дуже рейтинги зелених впали абсолютно сильно низько, їх треба піднімати, і гучні процеси зараз е, починають працювати. Тому Шуфрича і зробили. Його віддадуть на Росію, він там собі буде далі продовжувати робити, що він там е, собі хоче робити. Зняли напругу, люди поплескали в долоні, знов обрали, назад його повернуть і так далі. Тому ще раз кажу, це досить серйозне питання. Тому повертаємося далі, йдемо. Друга, третя підозра вже так званому Коломойському видали. Коломойському видали е, третю підозру за те, що були махінації з Приватбанком тринадцятий-чотирнадцятий рік. Уявляєте, тринадцятий-чотирнадцятий рік. А сорок мільйонів доларів, які вивели одинадцятий-дванадцятий, про це ніхто не хоче. Чомусь, принаймні, сьогодні немає про це мови, хоча ніби спочатку фігурувала ця е, сума. А я вам хочу сказати, що ця сума була, е, фігурувала саме в межах того, що дев'яносто п'ятий квартал тоді покупа, е, купляли, і він з Інтера перейшов на один плюс один. І саме по дев'яносто п'ятому кварталу перевод оцих грошей в офшорні зони займався сам, ну зараз він вже адвокат Баканова, а саме був голова ес бе у, за якого здалися території і, і так далі. І зрадник був, який громадянином, заступником його був, і він очолював внутрішню безпеку Служби безпеки, громадянин Росії очолював. Уявляєте, потім його визнали, коли він вже виїхав за межі України, визнали зрадником України. Отака вам, друзі, ситуація. От вам от питання, хто тут зрадник і де вони ці зрадники, чому не прирівняти на сьогоднішній день корупцію до е, зради державної? Ну, а якщо, звичайно, корпорація будується, і ми в корпорації, то, звичайно, ну, яка зрада в корпорації? Не може бути. Тому до Коломойського повертаємося. Третя підозра, йому збільшили е, заставу. п'ятнадцятого числа вчора це було засідання суду, і з п'ятисот мільйонів гривень збільшили ну, майже чотири мільярда гривень. Тому я вам вже казав і ще раз хочу сказати, що за цього Коломойського не можуть внести заставу. Перше, він не може е, сам внести заставу, тому що його активи лондонським судом е, заарештовані, йому дозволено лише двадцять тисяч доларів на добу використовувати. А всі, хто будуть допомагати Коломойському покривати цю суму грошей, вони будуть автоматично включені до кола осіб, які з ним ось цим процесом займалися. Тобто ж ніби гроші є, Але легалізованих грошей нема, знаєте, тому є досить серйозне питання, друзі. Тому е, отака е, корупційна ситуація, я сьогодні хочу про це вже виговоритися, тому що воно так, знаєте, вже накипіло, аж е, лізе через верх. От Енергоатом знову, там інформація, е, шістсот мільйонів е, гривень Енергоатом. Це Запорізька атомна, яка півтора року під окупацією, і туди шістсот мільйонів виділили грошей. То в мене питання, оці виродки, котрі виділяли і оголошували тендерами, вони не зрадники на сьогоднішній день? Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть. Вони не зрадники? Уявляєте, у нас перервалася трансляція, бачите, значить я щось говорю не те. Уявляєте, шістсот мільйонів гривень туди виділяють, три тисячі рукавичок треба було б закупити, три мільйона гривень. Ну, я вже остальне, про, про остальне мовчу. шістсот мільйонів на окуповану атомну туди виділяють, <laughs> де вона, вона не підконтрольна. Вони там на їдальню там вісім, двадцять вісім мільйонів виділяється. Уявляєте? Я просто прозріваю від цього корупційного процесу, який відбувається. Ну, гаразд, ви пам'ятаєте, що на на початку війни нам закрили українцям, виборцям так званим, владі, згідно Конституції, єдине джерело влади, інформацію, що наші там обранці приймають. Для чого? Для того, щоб рашисти не знали. Ви знаєте, що вони виділили два мільйона гривень на підтримку політичних партій, які зараз знаходяться в парламенті. два мільйона гривень, коли війна йде на сьогоднішній день, виділили на, підкр... на підтримку саме політичних партій. Ну просто фантастика, просто в нас зброї достатньо, набоїв достатньо, у нас хлопці мають чим воювати, все дуже добре. А потім розказуємо, що наші партнери нічого не хочуть розказувати, тобто давати для українців. І в нас ленд-ліза нема. Чого немає? Тому я ще раз кажу, у нас не оголошений стан війни. І це сама велика проблема. Ще раз наголошую на цьому, що дев'ятнадцята стаття, дев'ятнадцятий пункт сто шостої статті Конституції України не виконаний. Президент подав е, подання до Верховної Ради про введення військового стану на територію України, і його Верховна Рада проігнорувала, і потім це подання десь пропало від президента. Уявляєте, така штука. У мене питання, хто ж тоді керує тут саме так званій державі, яка під назвою Україна? І це досить серйозне питання, друзі. два мільйони гривень депутати собі виділили для тих, щоб вони сиділи далі і популяризували свої партії. Тому готовиться весь з Коломойським зрозуміло, тому не знаю що, але Коломойський мовчить. Мовчить до сьогоднішнього дня. Уявляєте, значить є якась, або щоб не видати туди за кордон, вже третя підозра, нагадаю, не видати туди, тому що за ним полюють, і упередити якісь тут на лояльних умовах, щоб він сидів Зараз у нас у в'язниці, але принаймні сидить і мовчить. Ну, знаючи е, Коломойського, і він мовчить, значить, є якась домовленість, є якісь питання, які на сьогоднішній день, можливо, комусь вигідні е, і продовжують далі існувати. Тому, друзі, ми переходимо далі до того, що нам треба дійсно щось з цим робити. Дуже робити, тому що ми так не розрулимо далі, нам не вистачить сил. Та кількість грошей, які крадуться. І саме головне, основна інформація, яку би я вам хотів знову з питання зради вам сказати, знаєте, от е, е, заступник е, Офісу президента Шурма є, в нього брат, і він займається генеруванням електрики на непідконтрольній території, на непідконтрольній території України. І причому така штука, що пів мільярда гривень виділили їм за те, що вони згенерували електрику. Скажіть мені, а хто платив? А не чи причепний туди Кабмін? Не причепний, який давав дозвіл, а Енергоатом сам приймав рішення півмільярда, уявляєте, на територію там, де рашисти зараз є, там згенерували електрику, забезпечили рашистам, а український Енергоатом шуранув туди шістсот мільйонів гривень. шістсот мільйонів гривень просто віддали туди за те, що згенерована. Там електрика. В мене питання, Служба безпеки де? А чого не відкривають кримінальну справу? Так ми боремося з корупцією, друзі. От я ще раз, цілий тиждень чекається, ніяких шуму з цього приводу і нормально перераховуються гроші. Ви ж розумієте, перерахувати гроші має проходити через казначейство. А казначейство як пропустило? А хто підписав? Енергоатом, так звана державна компанія. Ну зараз вже е, акціонерне товариство її зробили. Тому йде досить така серйозна якась гра, дебільна гра, мені здається, на знищення наших воїнів, наших можливостей в цій війні. Тому що нам ракети не дають, ми не можемо стріляти далеко, а свої ми не можемо робити, тому що нам не вистачає грошей. Новий міністр оборони прийшов. Новий міністр оборони, і перше, що він сказав, що двісті п'ятдесят мільярдів гривень не вистачає до кінця року для того, щоб платити нашим військовим заробітну плату. От просто пропали двісті п'ятдесят мільярдів гривень. А Верховна Рада два мільярда собі виділяє на партії, туди транжують гроші і все в нас нормально. Друзі, я вам це розказую не для того, щоб вас демотивувати, не для того, щоб ви м, якийсь мали негатив, а для того, щоб ви реально подивилися на е, хід справ, який на сьогоднішній день є. От туди, де треба, нема грошей, кладуть бруківку і так далі. От зараз готовляться вибори. Як ви думаєте, це мала сума грошей? А то, що вони будуть проводити, це однозначно. А де їх взяти? Туди то треба, а там, де на фронті треба і де знищують наші міста, інфраструктуру, нас вже готовлять до безелектрифікації взимку, восени, то туди не ходять гроші.
Тому мені здається, щось безглуздя якесь на сьогоднішній день відбувається. Ну, воно наразі так і є. Тому нам, ще раз кажу, у нас єдиний сьогодні вихід, що пан Зеленський має вийти просто і сказати світовому суспільству про те, що ми в У С С Р, так як воно є на сьогоднішній день. І ми маємо створити українську державу. Я вам хочу сказати, що в перший день же ж війна закінчиться. Просто, тому що на сьогоднішній день Росія проводить спецоперацію на території України, тому що ми в складі Радянського Союзу. Це єдиний варіант, якщо ми хочемо вижити в цій війні. Інакшого варіанту нема. Багато людей сьогодні просипається, вони вже пишуть волевиявлення, вони вважають, вже розуміють, що вони не є фізичними особами. Ви розумієте, в нас забрали землю, друзі, в нас забрали майно. От е, в сімнадцятому році, коли був Ющенко, кажуть, Ющенко був саме лояльний президент, та й за нього саме більше шкоди наробили. Він при ньому відмінили в дві тисячі сьомому році закон, в дві тисячі сьомому році саме, закон про власність. Просто власник – це кому належить річ. А вам дали права, нам всім, я в тому числі, нам дали права. То права їх можна обмежити. Для того, щоб їх обмежити, треба спочатку їх дати. І всі погодилися на те, що ми з власників стали мати право власності. А далі це право власності забирається, обмежується і так далі. Тому можна вилучати майно, можна конфісковувати і так далі. Зараз будуть піднімати максимально тарифи для того, щоб люди не мали можливості сплачувати за комунальні. І за рішенням суду, а вже це рішення прийнято про те, що якщо ви не платите за комунальні, можна конфісковувати ваше, точніше, забирати за борг ваше майно. Отака, друзі, ситуація. До дві тисячі двадцять шостого року готовляться повністю обнулити, щоб в нас нічого не було. Фізичні особи нічого не повинні мати. Тому, друзі, я вам бажаю міцного здоров'я, скорішого миру, перемоги нашим Збройним силам України і здорового глузду, щоб ми перемогли цих внутрішніх ворогів, які знищують Україну зсередини, нашу національність. Ми не для того тридцять років так званої незалежності чекали, щоб помножити повністю всю націю на нуль. Друзі, я ще раз кажу, ми разом все переможемо. Але ми повинні розуміти, єдиний ворог – це там за, на лінії фронту, а другий ворог всередині. І місцеві влади, які сьогодні роблять бруківки, дороги, дороги і все остальне, а не направляють гроші на е, саме Зе Се У. От одесити дуже круто, молодці зробили. Я вважаю, що нема ніяких проблем, що вийшли і почали штурмувати міську раду за те, що вони сто два мільйони на реконструкцію суду хотіли виділити. Ну, блін, просто нереально. Знаєте, там більше луплять їх, то вони почали трошки просипатися. Ну, кажуть, що от не на часі зібрання. Ну, подивіться, що зараз в Умані робиться. Ну, на часі все там, все, люди збираються, все, і, і ніяких проблем нема. Так що мудрості нам, виживання, всіх благ вам. Тримаймося, слава нашим Збройним силам України, слава українській нації. Тримаймося, ми переможемо.